В найбільшому виші краю стартувала вступна кампанія. У перший день до дев'ятої години ранку електронні заявки подали вже двадцять абітурієнтів. Багато цьогорічних випускників віддали перевагу перевіреному методу – особистій заяві до приймальної комісії. Абітурієнтка Ярослава ще п'ять років тому вирішила – хоче бути словацьким філологом. Як альтернативу розглядає новий напрямок – чеську мову та літературу.
Я навчалася в словацькій школі, і мені більш близька це філологічний факультет, більш ближчий мені. Зацікавило, що відкрився нове відділення чеської філології. Я подумаю над цим. Ну, на сьогодні тільки на одну філологію подаю.
На спеціальності, де передбачено додаткові вступні іспити, журналістику та факультет здоров'я людини, прийом документів триватиме лише до двадцятого липня. Потім абітурієнти складатимуть вступні випробування. Експерти запевняють, цього року загальне державне замовлення збережено на рівні попередніх років.
Якщо взяти в цілому, то державне замовлення практично залишилось на рівні минулого року, що нас тішить, тому що неодноразово повідомлялося міністерством і на нарадах, і в пресі, що замовлення буде зменшуватися. От, але наш університет отримав його майже такий, як минулого року. Що стосується в розрізі спеціальностей, то традиційно щороку зменшується на спеціальності, пов'язані з міжнародними відносинами, юридичні спеціальності і економічні.
Вартість навчання в УжНУ збережеться на рівні минулого року, а на окремі факультети ціну ще й понизять. На думку керівництва, це стимулюватиме абітурієнтів навчатись в Закарпатському виші. Вступна кампанія триватиме до тридцять першого липня.